Тігуан до нас заїхав на продаж, але це довга версія, це довга база. Це у нас 19 рік і 121, 120 тисяч кілометрів, 2,0 бензина. На хорошій комплектації шкіряний салон, електросідушки, датчик світла, датчик доща, адаптивний круїз у нас стоїть, двохзонний клімат-контроль, два підігріви сідушок. Це йде рестайлінговий, тобто вже з великим екранчиком, з панорамою і повний привід в цьому автомобілі присутній. Салон в хорошому стані, не роздертий, не продертий, не прокурений, карти дверей також цілесенькі. Знову ж таки, це у нас довга база йде, тобто це не коротиш, а довгий, але він п'ятимісний, бо вони переважно йдуть довгі, це семимісні. І ще що, і датчик сліпих зон в цьому автомобілі також присутній. Так що, кого цікавий даний автомобіль, звертайтеся. Бронеплівка у нас на капоті присутня. І це 19 рік за ціною 17 800 і, звичайно, присутній торг. Кого цікавий даний автомобіль, звертайтеся, з радістю ми вам його продамо. Також цей автомобіль йде по обміну, як і всі інші автомобілі, які у нас є на сайті Avtorynok Berezhanska в місті Тернопіль. Також авто ми викупляємо по самій більшій ціні в Тернопільській області, тому що у нас сама більша клієнтська база, ми собі можемо дозволити ціну більшу від конкурентів. А кому, хто все ж хоче продати своє авто за своєю ціною, то приганяйте, стоянка для вас буде безкоштовна. Коротше, робимо любе голубе. Продаємо, оформляємо, викупляємо. Всім дякую за увагу, всім вдалих покупок.